Привіт усім! Мене звати Мік, і це McPixel. McPixel. Туц, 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 туц. Так. Е, отож, є такий прикол, коли людина забуває включати мікрофон. Є такий прикол інколи, дуже рідко. Тому, тому я більше не буду забувати включати мікрофон, і ми пройдемо е, другий рівень третього, другого раунду, восьмого, п'ятдесят третього ще раз, бистренько так, прямо я знаю, що робити. Треба взяти шприц і вколоти цю зебру, отак. Оп, зебра віддає нам динаміт, підривається, і ми спасли. Тепер цей рівень проходиться ось так, треба взяти вазон, я просто хочу бистренько все пройти, щоб ви могли побачити, як тут все легко проходиться. Я мільйон раз все пробував зробити, але насправді це все робиться не так. Треба взяти телек і викинути його через двері. Ось так. А зараз він засмокче динаміт, і він нас врятував. Ось так це робиться. Е... Нам не дозволяють пройти всі рівні, так як е, не пройдені на максимальний рівень тільки ось ці. Халепка. Бо ці я пройшов на золото. Окей, ви маєте унікальну можливість пограти <laughs> самі ось ці рівні. Так, це в телек сюди. Ну все я ж правильно ніби робив. Ось так. Ем, б-б-б-б-б-б-б. Так. Ось ці рівні, які залишились на срібло, а ось ці три я не зможу показати. Так як я їх пройшов на золото. Ну окей, давайте тоді приступимо до третього рівня вже. А що в тих рівнях ніхто ніколи не дізнається. Туц, туц, туц. Бум снака тлака, бум слака лака. О, це мій улюблений саундтрек, він такий класний. У нас тут треба забити гол, і ми б'ємо в дев'ятку. Або не б'ємо. Даємо цій маленькій дівчинці, лови! Або це воротар, я навіть не зрозумів. Клас! <laughs> Ха-ха, ми викинули. Е, Снукермаркет, супермаркет. А, супермаркет. Отут гівняшка горить. Це була просто гівняшка, вона воняла, а не горіла. Ем, що це? База в Антарктиді. Або ні, це можливо острів. Ну, неважливо. Це могила і зомбі. Клас! В цій грі теж є зомбі. Куси мене, зомбі. Не хочеш? То я стрибаю в твою могилу. О, це твій друг. Ти маєш динаміт? Ясно. Е, швидкісний катер рухається прямо, треба взяти якір і викинути його. Жаль. Ого! Це якийсь шаттл, шаттл. Шаттл. Треба взяти піло і дати інопланетянину.
Або самому випити. Чому би не випити і не випісатись так нормально, що то. О, він мені показав. От гад, покидьок козел. Ну нічого. Так, е, зелена шняшка, треба її виляти на гівняшку. Зелену шняшку на гівняшку. Ось. Як це? Це не так робиться, неважливо, як це робиться. Фонтанчик треба закрити от цією рукою, щоб все вибухнуло. Е, розбираємося з зомбаками. Беремо хрест. Нас е, вдарила небесна сила. Жаль. Так, давайте поговоримо з цим чувачком. Звичайно, нема сенсу з ним говорити. Треба взяти бомбу, прив'язати до якоря. Або з'їсти її. Або наблювати на неї. Е... Все, я пройшов. Я знав, що це так робиться. Так. Е... Що тут якісь кнопочки такі гарні, комп'ютер, клавіатура. Load, Space, Invaders, нічого не зрозумів, показує мені фака, Тетріс. Е, поговоримо з цією тьоткою, треба її смикнути за язик і витягнути курку з неї. Ну, бо цей, бо це дуже допомагає завжди. Так, щось тут не тече водичка, треба включити це світло, бо це не водичка, я знав, що це не водичка, так. Добре, візьмемо цю маленьку зелену п'явку і об хрест її. І все. Вона впала, небесна кара його замочила, і ми пройшли цей рівень. Він дуже легесенький був, я... Він елементарно робиться. Так, давайте поговоримо з цим гуманоїдом. Він не хоче з нами говорити, от козел. Давайте почитаємо цю табличку. Так, добре, треба взяти піло і на клавіатуру його. А на тобі, а на тобі. Все, ми підірвали літак. Ем, давайте просто підемо звідси. Підемо звідси і врятуємось. Ні. Так. Так. Ні. Жаль. Е, дядько. Стрибай на динаміт. Упс. Нічого, ти молодець, ти врятував купу життів. Принаймні, одне теж точно моє. Добре, беремо піло, інопланетянську е, якусь дурню. Пробуємо клацати кругом, де тільки можна. Так, це вже ми робили, це не допомагає. Ем, давайте візьмемо якусь з цих баночок. Зелену або синю, не виходить. Візьмемо цю шняшку і дамо продавщиці. На, бери, продавщиця, випий його. Тобі не вистачало цього. Бачите, гімняшка це були, був відволікаючий такий момент, вона насправді тримала вибухівку в своєму животі. Можливо, ця пляшечка теж відволікаючий момент. Ось тут є люк, треба попісти сюди. Ого! Це унікальне рішення. Дуже багато, до речі, отак вирішується. Так ця, так ця, так ця гра проходить. McPixel! Ну що, замутим бонусний рівень? А, це закрито. Ну нічого, забили тоді. Дайте назад. Пройдемо ще один, я думаю. Переходимо до Цхаптера три. Цнаптера, я хотів сказати. О, Бетмен! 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 Клас, мені вже подобається цей рівень. Давайте візьмемо оцю ем, е, дурничку. Не знаю, що це. Це квиток?
Ага. Все, ми переміщаємось е- і нас викидає. Туц, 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 туц. Holy Dow Blast. Не встиг прочитати. Save the Dow. Місяць! Ух ти, який він гарний. Клас. О, СРСР! Берем прапор, рвем його, і інопланетяни радіє. На жаль, нам не допомагає це. Так. Пральна машина. Викинула бомбу, куля. Берем ракету. А в ній це смітник вонючий. Так, нас це не, до... не врятувало. Так, Єті. Треба його феном. Феном його. Розморозься, чувак, розморозься. Банк. Грабуємо банк. Так, натискаємо на кнопочки, тицькаємо. І... Звичайно, нам це не допомогло, але... Вау! Нам це допомогло. Я в шокові. Так, чувак, кидай свою бомбу крізь цей отвір, давай. Давай. Або я стрибну сам. Отак. Так роби. Бачиш, зроби так само. Не, не хочеш? Ну добре. Беремо ракету і в діру її сюди. Або сюди, або сюди. Або на прапор її. А на тобі. Чого ти, чого ти радієш, космонавте? Ми місяць підірвали. Так. Е, ти, ти, о боже.
Що ти робиш? Не треба було цього робити. Оу, ні.
Е, зашкалює. Стрілочку треба її покрутити ще вниз, щоб підірвалося. Ось так. Бочка підірвалася. Е, бим. Що ж тут зробити з тобою? Цікаво. Віддай бомбу. Хм, тут навіть немає куди тицькати. Це цікавий рівень. Я не знаю, як його пройти. А, це ми вже робили. Хм, можливо, будуть проблеми. Підходимо до космонавта і запускаємо його на землю. Він врятувався, до речі. Я врятував людину, що... Так, смикаємо за змію. Щас смикаємо. О, супер, я знав, що так буде. Камінь впав і ми виграли. Е, балончик з газом. Так, це не буде так. Е, гори, гори. Е, гуманоїд мене вдарив, я врятувався, а я не врятував гору. Хм. Туц, тут, туц, туц. О! Кидай бомбу. Загасив. Геніально. Ти молодець. Ти чувак. Ти наш друг. Так. Беремо прапор і це не, неправильно, це так не робиться. Ага, ще до тебе не підходить. У тебе такий класний шарфик. Віддай його.
Ем, це було дуже розумно. Е, так, треба феном загасити бомбу. Стоп. Халепка. Слухай, чувак, візьми її з собою і лети. О, отак воно робиться. Е, він підірвав землю. Але місяць ми врятували. Тому ми виграли. Ха-ха, браво. Це так просто. Візьми і викинь сміття. Або з'їж його. Молодець. Вистрибуй. Хм. Така черга не, нерозумних подій. Ем, я... Так, круто, ми все зробили класно. <laughs> Так, ящик беремо і... Так, це неправильно. Знову. Будемо пробувати, поки не... А. один і сім відсотка. Що це було? Це була перемога. McPixel. Все. Е, це... Ось цей рівень ми пройдемо наступного разу, або цей. А зараз я кажу вам дякую за увагу. І кажу вам дякую, що дивились моє е, відео. Бувайте! McPixel! McPixel!
McPixel!